Всім привіт, друзі, з вами я, KisilAstro і зі мною Назар, мій друг. Привітайся.
Всем привет. Всем привет. Я сегодня играю с Киселем. Ой, Кисель... Кисельчиком.
М. Ми граємо Bed Wars. Перший раз в мене на канал виходить це.
У мене чогось текстури не прогружуються деякі. Я своє ліжко не бачу. І більшу частину цього спавнера. Хіба що екран, який приймає ресурси для покращення.
М. М, понятно. Я як професіональний бедварсер закриваю ліжко.
А. Да. Ти молодець. Да. Граємо в Bedwars. KisilAstro.
А й мене немає.
І в мене чогось не працює більша частина. У мене чогось не видно більша частина речей.
М, молодець.
Так. Я не бачу своє ліжко, торгівця, і виходить скіни, не буду бачити.
А.
Для мене будуть гравці невидимі.
Я до перс... Я до начальний гравець Бедварса. Ти купив два меча.
А, в мене вже чотирнадцятий level.
У мене третій. Почти четвертий.
Оп, ти який команді?
А ти?
Оля. Жовті. Часом не синій, бо схожий на твій побачив.
Ні, я зеле... я зелений. І мене червоний скинув, який захватив наші діаманти.
М. Ага, а мені треба почекати, щоб покращити генератор, бо тут чувак не дає мені зібрати достатню кількість золота.
А червоний? Ну йди сюди.
А. Надіюсь, наш все ж не забанять за таку лексику червоний, бо це трошки схоже на расизм.
<laughs> М, Я заблокувався. М. Нас ліжко зламали.
Зелений. А, та, ти зелений.
Чекайте, хто? М, да. Синій прийшов.
Молодець. О.
Біжимо за ним.
Ладно.
М.
О, я побачив тебе.
Ну,
А ні, це не ти. Це не ти.
я знаю.
О.
Зараз беру поки міч чотири діамант, а ні, чотири цих смарагда.
Чого в мене скрині чорні?
А тепер тікаємо. М. Я твого розніс, не проти тімейта.
Ні-ні, нічого страшного. А що я твого рознесу, ти не проти будеш?
Проти. <laughs> У мене тільки один остався. Не кажу. Не молодець.
Чому мене ті, текс... ті текстурки завантажуються ніяк?
Синього зараз доб'ю. Ну, ось синього добив. У мене є діамантовий меч.
О, вітаю, вітаю.
Дякую.
Правда, не від щирого серця, але вітаю.
М. Мене винесли.
Надіюсь, ми за відео хоча б один раз.
Мене винесли.
Команду.
Ну да. Це хотілося. А де у вас е, команда?
Ми
Чи ви що тут робите?
беремо зліва, ходить, ми зліва вас. По сусідству зліва.
М.
Бомби.
Знаєш що, йди, іди он до, до діамант. Там двадцять сім діамант тут.
Діамантів підійти. Молодець.
І ще ніхто не трогав.
Чорт, у нас тут така велика коробка.
М.
Яку якусь зробили, що незручно пройти.
Коротше, друзі, ми переходимо до іншого раунду. Так, друзі, починаємо другий раз. Ну, вже без Назара. Бо у нього сіла Nokia. А я не кажіть чого. Nokia. Так, я... М, нормальні тімейти. Добрий день. Так. Мені ще чуть-чуть до того нового рівня. Я все хворію. Поняли, чому я довго не знімав відоси. Коротше, завтра обіцяю, що завтра точно вийде відео. На мої, на мій цей канал і на мій другий канал. Канал KisilAstro. Зніму нове відео, продовження. Ну тільки, ну, там немає тої карти. І, мабуть, я зміню скін на тому каналі. Вибачайте, друзі. Так, я достроївся вже. Так, ти, а ну йди сюди. Найс. Не поняв. А ну йди сюди, я віддав быстро. Ну ладно, короче. Бачите, друзі, як я дуже вмію строїтись. Так, діаманти. Чекайте. Угу. Діамантів не то стро. А чого вийшов? Пацкам. А, мені тільки на меч хватило. Так. Коротше, друзі. Напишіть в коментарях, що мені на завтра ві- за ролик зняти. Любий ролик. Мон, можна про Т Н Т, що я зірву.
Дай броню. Ай, ну ладно. Ай, синій, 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 синій біжить. М. І ніхто не хоче застроїти ліжко. Ну, пішов геть. М. Нам зламали ліжко. М. Це тімейти годні. Що, за мною біжить він? А я попробував його скинути. Ну ладно, друзі, переходимо знову до іншого раунду. Так, ми вже в іншому раунді. І одразу починається гра. Так, мої тімейти. Ай. М, Імбо. Тімейти АФК. Ладно. Не, не такий Bedwars, сир. Щоб професіонально грати. Опа. Опа. Ну, що й вмію грати. Так, е, купляємо меча. А, це застроїться. Так, попробуй цей трюк. Не, получився. А я його зроблю, вже впаду. сто відсотків. Я такі тімейти, імба. Лайк, що в мене самі лучші тімейти. <laughs> М. І так, друзі, в мене не вийшло записати повністю відео, бо в мене закінчилась пам'ять. Ну, потім вийде друга частина. З вами, коротше, я був KisilAstro і всім пока!